Так, зараз я в Малехові. Будинок сто шістдесят п'ять метрів квадратних, чотири кімнати, кухня, студія. Заходимо. Тут у нас ванна з вікном. Тут така прихожа шафа. Проходимо коридорчик. З коридорчика є вітальня, така кімната. Проходимо. Тут у нас кухня, вітальня. Так, може, зад. Так, тут є вихід на терасу, на задній двір. У нас є дві тераси. У нас спереду, одна ззаді. Тут уголок у нас такий. Так. Тут є така під сходами ніша, можна щось при собі сховати. Піднімаємося на другий поверх. Так. Тут у нас вихід на терасу з переднього двору. Тут у нас спальня. Одна. Тут у нас спальня друга. Вікно на внутрішній двір, задній. Так, тут у нас санвузол на другому поверсі. Так, тут у нас ще одна спальня. Досить велика простора з такими шафами купе. Це наш будинок. Є ще третій поверх, але захід з, е, тут можна зайти, а можна з вулиці зайти. І там є більярдна. Все.